У дитинстві я закохувався блискучими зорями, мріючи в думках, що як би то було хороше, коли б можна було б наблизитися до них та роздивитись гарненько на те світло. Із щоденника Марка Лукича Кропивницького. Восени 1861 року в повітовому містечку Бобринець з'явилась об'ява. Сьогодні в будинку єврея Медового силою місцевої громади під орудою Марка Кропивницького відбудеться вистава «Семен Мельниченко». Автор п'єси, він же виконавець головної ролі, акомпануватиме на роялі. П'єса неодноразово перероблялася Марком Лукичем. Останній варіант дійшов до нас під назвою «Дай серцю волю, заведе в неволю». Мало що збереглося з тих часів у містечку. Час і наша байдужість зробили своє. Та попри все залишився будиночок бабусі, світ її чарівних казок та матусиних уроків з музики, і церква. Звичайно, тоді вона мала інший вигляд. Саме тут, співаючи у хорі, хлопчик вперше відчув насолоду від публічного виступу, складність і принадність ансамблю. Колись тут було училище, і зустрілися в ньому два хлопчики – Marko Kropyvnytsky і Іван Тобілевич, майбутній драматург Карпенко Карий. Зустрілися випадково, але на все життя. І Єлісаветград, нині Кіровоград, став свідком виняткової плідності міцної дружби та творчої співпраці. Спочатку гурток любителів театру, потім театр, щоправда, на аматорських засадах, і нарешті перший професійний український театр. З газет. Відомий актор і драматург-письменник Marko Kropyvnytsky має дати три малоросійські вистави. Говорячи про спектакль «Наталка Полтавка», не можна сказати, хто, власне, грав добре. Митець тільки тоді великий, коли в картині ним зображені не можна сказати, що краще. Таким митцем був ансамбль.
На той час Марко Лукич утвердився як визначний майстер театрального кону. Здавалося б, не було того жанру, який не підкорився б акторові. Тут і життєрадісний козак Карась з опери жарту «Запорожець за Дунаєм», і трагічно-героїчний Тарас Бульба, хитруватий Виборний з музичної драми «Наталка Полтавка» і зворушливий Лейба з драми «Жидівка», кумедний Кукса «Пошилися в дурні» і весело долаючи всі перешкоди денщик Шельменко. Пришелепкуватий, але водночас зворушливий Стецько «Сватання на Гончарівці». Хутір Надія. Колишня садиба Івана Карповича Карпенка-Карого. З вірою і надією збиралися тут друзі і однодумці. Жили весело, працювали завзято, творили з наснагою, вірили в тріумф. А в парку ледь не кожне дерево має ім'я. Їх плекали Старицький і Саксаганський, Заньковецька і Садовський. Стоять зелені велетні, мов сторожа, наче бережуть цю святу землю. Марко Лукич і тут був першим. Оці дуби, два красені могутні його. І тягнуться вони до неба, наче той хлопчик Марко, що мріяв доторкнутися до зірок.
Перший був Кропивницький. Саме він запропонував Миколі Садовському, бравому офіцерові, спробувати себе на театральному коні. Він побачив в цій красивій, високій, гарній людині, побачив майбутнього театрального героя. І він не помилився. Саме Кропивницький був першим вчителем Марії Заньковецької. Коли вона приїхала до Єлисаветграду за його, Марка Лукича, проханням, за його пропозицією, він влаштував їй такий іспит, що бідна молода жінка злякалась і навіть зібралась тікати вже з Єлисаветграду, бо була не готова до такого іспиту.
Якщо добре вдивитися і прислухатися серцем, то можна почути і побачити на галявинах та алеях цього парку багато чого цікавого. Скажімо, як привиділося режисеру і акторам Кіровоградського театру імені Марка Кропивницького зустріч Марії Заньковецької і Миколи Садовського перед першим побаченням майбутньої артистки з Кропивницьким.
Треба герою домовитися, відкрити. Розмова відбулася в міському саду. Я окинув поглядом дерева і кажу: нехай буде Садовський. Та й прізвище моєї матері Садовська. Ось так на афіші з'явилося за участі любителя Садовського. Кропивницький хоче набрати трупу, щоб об'їхати всі міста України. Трупу виключно українську. Сьогодні я з ним розмовляв про вас. Я такий радий, що ви приїхали. А зараз ми з вами відправимось до Марка Лукича. Він хоче, не гаючись, перевірити, що ви вмієте. Ну, а щоб вам не було лячно, ми зразу зробимо тут репетицію. От уявіть собі, що я Кропивницький. Ви готові?
Готова.
А, ну, скажіть, дорогенька, чи вмієте ви читати українською мовою?
Вмію.
Ну, так почитайте що-небудь.
Добре. Тарас Шевченко, наймичка. У неділю вранці рано поле крилося туманом. У тумані на могилі, як то поле похилилось, молодиця молодая, щось до себе пригортає та з туманом розмовляє. Ой, туман, туман, мій латаний талане, чому мене не задавиш? Чом в землю не вдавиш? Чому мені злої долі, чому віку не давиш? Долі.
Пізніше в одному з інтерв'ю московській газеті Кропивницький скаже: «Посвятив себя вполне сознательно на служение родному искусству и полагая в него всю свою душу, я и в столицу приехал служить серьезно делу народного театра».
Місцева преса, театральні критики, зокрема Суворін, назвали цю трупу малоросійськими мейнінгенцями. Була відома тоді на всю Європу, на весь світ трупа мейнінгенського герцога, яким керував режисер Кроник. І відзначалась вона тим, що вражала глядачів достовірністю відтворення епохи, навіть, я б сказав, археологічною точністю у відтворенні минулих епох. Але до Петербурга приїхала українська трупа, яка зображала на сцені сучасне село, інтер'єри селянських хат. Перше На території Російської імперії з'явився театр, який з такою точністю відтворював на сцені побут, звичаї, деталі костюмів, так правдиво відтворював пейзажі свого рідного народу і того краю, який він хотів і представити петербурзькому глядачеві, і оспівати, возвеличити його. Функцію художника-постановника перебирав тоді до себе сам режисер-постановник. І тому ми вправі говорити, що такі українські режисери, як Кропивницький, Старицький, Саксаганський, власне, і були першими художниками-постановниками в сучасному розумінні слова. Я впевнений в тому, що принаймні на 15 років Кропивницький випередив новаторські шукання Московського художнього театру в галузі саме режисерсько-постановочних принципів, прийомів. Творчість корифеїв українського театру була спрямована на те, щоб утвердити красу і української мови, і красу рідної природи теж.
Із спогадів Садовського. Слово українське, залунавши в столиці, зворушило все її суспільство. Олександра Яблочкина. Мы учились у Заньковецкой, у Кропивницкого, у Садовского и Саксаганского играть просто, естественно и правдиво. С газеты. Они умеют воздействовать на наши сердца, заставляют нас любить своих героев, свою историю, свою жизнь, свои чувства. Из журналу «Нива». Госпожа Заньковецкая, несомненно, должна занять одно из первых мест в истории русского театра. Їй аплодували Толстой, Чехов, Горький, Стасов, Немирович Данченко, Станиславский. Такие украинские актеры, как Кропивницкий, Заньковецкая, Саксаганский, Садовский, блестящая плеяда мастеров украинской сцены вошла золотыми буквами на скрижали истории мирового искусства. Закінчились гастролі. Нещодавно мало кому відома провінційна трупа поверталась на батьківщину. Поверталась тріумфатором. Кіровоград. Вулиця імені Кропивницького. Саме у цьому будинку зі своєю сім'єю Марко Лукич прожив більше 20 років.
Друге життя цьому дому дав засновник музею Віктор Петрович Ярош. Саме завдяки цій людині ми чуємо сьогодні голос Марка Лукича.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як билину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ, на сміх породило, поливали сльози, чом не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого.
Аби речі голос мали, то розповіли б, як готував тут ролі актор Кропивницький, розробляв майбутні вистави режисер Кропивницький, малював ескізи оформлення художник Кропивницький, писав вірші і слова до пісень поет Кропивницький і нарешті творив музику композитор Кропивницький. Але важче за все виявилося бути драматургом Кропивницьким. Циркулярно господину губернатору воспретить исполнение на сценах частных театров, как столичных, так и провинциальных, драмы Кропивницкого под заглавием «Доки сонце зійде, роса очі виїсть». А почалося ще з указу великого реформатора про заборону Києво-Печерській та чернігівським друкарням друкувати книги українською мовою. Двоголовому хижакові було ненависним геть усе українське. Російська церква була гідна уряду. Її указом вилучаються у населення навіть українські букварі. Государь-император в 20-й день минувшего мая года 1876 высочайше повелеть соизволил воспретить различные сценические представления и чтение на малороссийском наречии, а равно и печатание на таком же текстов к музыкальным нотам. П'єса «Глитай або ж павук». Такого ще сцена не знала.
Що ж, не я винен, говорив Кропивницький. Обставини і пережите горе навчили такими очима дивитися на багатіїв і відчувати до них вічну ненависть. Господин министр внутренних дел признал необходимым воспретить исполнение на сценах частных театров, как столичных, так и провинциальных, пьесу «Глитай або ж павук». Марко Лукич змінює назву на «Добродій». Та марні були сподівання. Главне управління по ділам печаті надто пильно чатувало митця. Приймаючи новачків до трупи, Кропивницький питав, чи володієте народною мовою? Він завжди бачив перед собою народа, що зберіг своє національне мову, звичаї, побут. Вірність своєму народові допомагала митцю долати найжорстокішу скруту. Такої чистої, блискучої всіма блисками поезії і гумору народної мови нам не у многих наших писателів лучиться подибати. Широкою струєю пливе тата мова в драмах Кропивницького Іван Франко. За плечима десятки п'єс, сотні вистав. Ролі, ролі, ролі. І тисячі кілометрів гастрольних шляхів. Вже час було перепочити. На Харківщині, біля Куп'янська, придбав собі Кропивницький хутірець і дав йому назву «Затишок». Сам розробив проект будинку. За задумом Марка Лукича було створено і це мальовниче озеро, і цей сад. Весело йому тут працювалося.
Дід рудий, баба руда, батько рудий, мати руда, дядько рудий, тітка руда, брат рудий, сестра руда, і я рудий руду взяв, бо рудий нас всіх вінчав. Ой, погоді, попанянь, понеділок дуже врань, пішли наші новобранці, поклонилися шинкар, а шинкарка на них мор, іду, братики, на тор.
Збереглася тільки єдина пісня у виконанні Марка Лукича. У вогні 1917 року загинула майже вся спадщина митця. Зараз садиба відбудовується. За таким столом працював Кропивницький. Десь там далеко залишився уряд з його заборонами всього українського, навіть книжок для дітей. А у затишному кабінеті народжувалися п'єси по щучому велінню та Івасик-Телесик. Ішла звична для нього робота. А потім майже кожного вечора співи, жарти, сміх. Багато хто вважав за честь погостювати в затишку. Не був би Марко Лукич Кропивницьким, аби за короткий час не утворився тут театр.
Мне кажется, что с ним, наверное, было очень интересно беседовать. По-моему, он и так вот, судя по воспоминаниям тоже, он не был человеком, во всяком случае, внешних контрастов каких-то. Он неброским был человек. И при этом был изумительным артистом, педагогом, драматургом, мыслителем. Такой козачина такие, да, с одной стороны. А с другой стороны, ощущение остается, что какая-то тайна присутствует и в этой фигуре.
А місцева інтелігенція, переважно вчителі, об'єдналися в досить велику трупу, яка майже щомісяця вражала жителів Куп'янська й округи.
виступали в приміщенні міської управи. Незатишним виявився той час для провінційного міста. Застрелився місцевий поміщик Булацель, маєток якого перебрав новий господар, його ж таки управитель Марков. Потворність капіталізації села вразила митця. Олеся – нове слово у тогочасній драматургії. Репетиції були запальними. Сам автор зіграв роль управителя Балтиза, безжально викривши всю огидність жерця первинного накопичення. П'єса і сьогодні примушує замислитись.
Это 1891 год еще. И вдруг так остро, так понятно по-человечески и болево возникает мотив вот «Вишневого сада» чеховского, мотив горьковских Вассы Железновой, Егора Булычева. Ведь это будет еще потом. А Кропивницкий уже почувствовал моральную, духовную бесперспективность вот этих новых чумазых, как их назвала история.
О, ви, певно, підпили трошки. О, точно.
Мое положение безвыходно, Кондрат.
Точно, як будто незавидне. А ви не плошайте. Ви надійтесь на Бога.
А ты мне морали не читай.
А скільки вас ще тієї гордості. О, такі точно були Петро Григорович, ваш батюшка, а царство небесне, вічний покій душці.
Ладно, хватит причитать. Ведь не возьмешь же ты мне землю по 30 рублей за десятину. Ведь она стоит, по крайней мере, по 100 рублей. А тебе досталось с банковским долгом по 57. Сколько ты мне добавишь?
Завіщо?
За землю мою. За землю, которая досталась тебе чуть ли не за даром, сколько ты намерен мне добавить?
А у мене такого намірення нема. Таке коїться. Тобто я мушу віддати все те, що потом кров'ю весь свій вік заробляв. Ха! Завіщо? З якої речі? Не дам, не дам. Ні карбованця, ні шелега не дам!
Мы все рванулись строить капитализм, якобы когда-то прерванное строительство, и думаем, что это, так сказать, панацея, что этот уклад больше отвечает принципам человеческой справедливости. А Кропивницкий 100 лет назад сказал, что это не так, что никакой большей или лучшей справедливости не будет. Наоборот, те, кто родятся потом, наши дети, наши Олеси, им будет душно. И чем лучше мы будем создавать вот этот, так сказать, чем лучше будет тот капитализм, который мы сейчас строим, тем труднее будет Олесям нашим, детям нашим.
Та недовго тішив душу затишок. 1905-1907 роки. На них відгукнувся одразу двома п'єсами «Розгардіяш» і «Скрутна доба». І ось наслідки. Конфіскація рукописів, авторові загрожує суду. Кропивницький звертається до артистки Савіної за допомогою. Глубоко уважаемая Мария Гавриловна, разве я неправду в них выписал, что запрещают? Але артистка імператорського театру виявилася тут безсилою. Уряд Столипіна визнав національну культурно-просвітницьку діяльність в Україні вредной, могущей вызвать последствия, угрожающие спокойствию и безопасности в Российской империи. Ще один великий реформатор разом з усім своїм урядом нищив геть усе українське. А він, як та ковила, там, де вільну землю хоч раз кимось переорано, не росте. Останні роки його життя як ніколи напружені. Кожен день як останній. Їде на зустріч з дитинством у Бобринець, грає у виставі, дає концерти.
Дід рудий, баба руд, батько рудий, мати руд, дядько рудий, тітка руд, брат рудий, сестра руда, і я рудий, руду
Його життя обірвалося в дорозі, у вагоні поїзда. Із журналу «Нива». Смерть пришла к нему тихо и спокойно, и великий старец, достойный представитель великой, веселой и доблестной нации, скончался с улыбкой на устах, словно уснул после долгого, ясного и теплого летнего дня. У дитинстві я закохувався блискучими зорями, мріючи в думках, що як би то було хороше, коли б можна було наблизитись до них, то роздивитись гарненько на те світло.